Ласкаво просимо на канал Кава з Емпатами. Це ваша щоденна доза правди про жінок, для жінок і для тих, хто наважується слухати. Без зайвої фальші, без фільтрів, тож давайте перейдемо до справи. Сьогодні ми поговоримо про маску хорошого хлопця. Бо він ж такий милий, він щедрий, він такий уважний, на папері в нього все добре, робота, дім, усмішка, манери. Це той хлопець, про якого мама посадить тебе за стіл і скаже: "Ой, доню, це хороший чоловік. Він ідеальний. Кар'єра, чарівність, ввічливість, той, з ким, як усі вважають, ти маєш осісти". І ось парадокс, про який майже ніхто не говорить. Найприємніший чоловік, якого ти зустрінеш, часто виявляється тим, хто зламає тебе найсильніше і ще змусить подякувати йому за це. Це той самий хороший хлопець, якого всі називають безпечним, але саме він завдає найглибшої рани. Так виглядають аб'юзивні стосунки. Вони ж не починаються з болю, вони починаються з чарівності, магії. Вони вчать тебе терпіти. Ти ніколи не бачиш цього наперед. І знаєш, кого такі чоловіки обирають? Жінок, які скажуть: "Зі мною такого не станеться. Я ніколи не дозволю чоловіку так із собою поводитись". Але, Люба, для них це виклик. Аб'юзивні стосунки завжди будуються на поступовому притупленні чутливості. Спочатку все казкове. Він дає тобі саме те, чого ти завжди хотіла, або те, що тобі здається любов'ю. Ти відчуваєш себе його єдиною. А потім щось змінюється. Не різко, не як перемикач, повільно, ледь помітно. Він починає маніпулювати, газлайтити, перекладати провину. До речі, газлайтинг – це форма психологічної маніпуляції, коли людину змушують сумніватися у власних відчуттях, пам'яті, сприйнятті реальності та здоровому глузді. Простими словами, це коли <clears throat> хтось переконує тебе, що те, що ти бачиш, чуєш або відчуваєш, неправда, вигадка, перебільшення, навіть якщо ти точно знаєш, що це сталося. Наприклад, ти кажеш: "Мені було боляче, коли ти так зі мною говорив". А у відповідь чуєш: "Ти все придумала, я такого не казав". Або "Ти занадто чутлива, з тобою неможливо нормально говорити". Ти помічаєш зміну в його поведінці, а він каже: "Тобі здається, у тебе проблеми з головою". Мета газлайтингу не просто заперечити факт, а зруйнувати твою довіру до себе, щоб ти бачила, почала, почала більше вірити йому, ніж власному досвіду.
З часом людина, яку газлайтять, починає думати: можливо, зі мною справді щось не так, я, мабуть, перебільшую, я не можу довіряти собі. І саме в цьому полягає небезпека. Коли ти перестаєш довіряти собі, іншій людині стає дуже легко керувати тобою. Ідемо далі. Ти починаєш сумніватися в собі. І паралельно з цим він застосовує іншу техніку – позитивне періодичне підкріплення. Це коли після холодності раптом з'являються квіти, ніжність, компліменти, турбота. Аб'юзивні стосунки завжди складаються з двох шарів – знецінення й ласки, критики й флірту, болю й тепла. Саме ця гойдалка і затягує. Саме тому більшість жертв не усвідомлюють, що з ними відбувається. А коли усвідомлюють, уже відчувають, що вони занадто глибоко у стосунках. У цей момент формується травматичний зв'язок. Травматичний зв'язок – це емоційна прив'язаність, яка виникає там, де жорстокість переплетена з турботою, і це стає залежністю. Коли ти думаєш, зі мною такого не станеться, знай, що так думала кожна людина, яка коли-небудь опинилася в аб'юзивних стосунках. Ніхто ж не вважає себе наївним. Усі думають, що вони розумніші, але аб'юзера неможливо переграти. І це не про інтелект, це про контроль. Вони не грають чесно. Ти не можеш виграти в підставленій грі. Єдиний спосіб перемоги – вийти. Типовий хороший хлопець часто має пригнічену злість, накопичену образу, страх і гнів, які він ховає за усмішкою та роллю «все гаразд». Він може мати багато знайомих, але справжнього зв'язку майже ні з ким. Він не вміє бути вразливим, він не вміє бути собою, не вміє по-справжньому відкритися. Часто він живе в емоційній анестезії. Він не відчуває ні радості, ні болю глибоко. Він від'єднаний від себе, ніби існує поруч із життям, але не в ньому. Багато нарцисичних людей називають себе хорошими хлопцями. Вони роблять щось добре і вважають, що це автоматично робить їх добрими. До речі, нарциси, якщо хтось не знає, це люди з нарцисичними рисами характеру або з нарцисичним розклад, розладом особистості, для яких характерні егоцентризм, потреба в захопленні та відсутність справжньої емпатії до інших. У стосунках нарцис часто спершу ідеалізує партнера, а потім поступово знецінює, змушуючи людину сумніватися в собі, намагаючись утримувати владу і контроль. Важливо розуміти, що не кожна егоцентрична людина має клінічний розлад, але нарцисичні моделі поведінки можуть бути дуже руйнівними для тих, хто поруч. Отже, нарциси чудово ховаються за маскою доброзичливості, щоб увійти у твоє життя, викликати довіру, отримати доступ до твоєї вразливості. Публічно він милий, приватно інша людина. Маніпуляції, брехня, зради, контроль. Ти думаєш, що обираєш безпеку, бо він хороший, але насправді ти заходиш у пастку. Вони хижаки в масці турботи, і хороші хлопці найнебезпечніші. Вони змушують тебе повірити, що вони твої рятівники, твої лицарі, але це частина гри. Вони грають у доброту, щоб отримати твою увагу, твою лояльність, твою довіру. Вони хочуть, щоб ти думала, що тільки вони тебе розуміють, тільки вони тебе бачать. Насправді ж вони лише будують сцену для маніпуляції. І коли ти починаєш бачити крізь їхню маску, вони ламаються. З милих перетворюються на злих, ображених, агресивних, наче ти їм щось винна. А це тому, що гра почалася задовго до того, як ти це усвідомила. Ці чоловіки не про любов, вони про контроль, про владу, про володіння твоєю свідомістю. Їм байдуже, чи ти щаслива. Їм важливо, щоб ти була залежною. Тому якщо ти думаєш, що хороший хлопець – це безпечно, подумай ще раз. Це часто пастка, яка руйнує тебе ще до того, як ти усвідомиш, що відбувається. Найстрашніше в хороших хлопцях – це те, що найгірші чоловіки зазвичай виглядають найкращими на початку. Вони турботливі, уважні, пам'ятають дрібниці, водять у гарні місця, дарують подарунки, ніби читають твої думки. Вони здаються саме тим, чого ти чекала все життя. І саме тому так важко не закохатися в цю версію. Ти ж не хочеш відштовхнути те, про що мріяла. Ти не хочеш зруйнувати казку. Але рано чи пізно маска сповзає. І тоді ти бачиш, як той самий найдобріший чоловік стає найжорстокішим. І це шокує. Бо як той, хто здавався таким щирим, може бути таким холодним, жорстоким і зневажливим. Твоя інтуїція починає шепотіти, що щось не так. І ти маєш навчитися слухати її. Бо занадто добре, щоб бути правдою, майже завжди означає, що воно так і є. Аб'юзер не приходить із кулаками, він приходить із квітами.
Є кілька ознак, які видають хорошого хлопця в масці. Перше – це надмірне засипання любов'ю і ілюзія спільного майбутнього. Усе надто інтенсивно, ти відчуваєш бурю емоцій, метеликів, відчуття, що це твоя людина, ніби немає потреби пізнавати його глибше. Тобі здається, що ти вже все знаєш, але це пастка. Ще один сигнал, коли він постійно говорить про, погано про інших чоловіків, принижує їх, знецінює. Це не шляхетність, це страх і потреба виглядати кращим за інших. Ще його доброта має умови. Коли він не отримує бажаного, з'являється образа, пасивна агресія, істерика. Це не доброта, це стратегія. Тому, коли хтось каже «я хороший хлопець», я одразу не вірю. Бо хороші люди не проголошують себе добрими чи хорошими. Вони дають можливість це побачити. Нехай чоловік доведе свою доброту діями, а не словами. Спробуй сказати йому «ні». Постав межу, побач, що станеться. Маска довго не тримається, дуже швидко з'являється справжнє обличчя. Це злість, маніпуляція, звинувачення. У стосунках із чоловіками дії завжди важливіші за слова, але й твої дії мають значення. Замість нескінченно пояснювати, чому тобі боляче, чому ти йдеш, чому тобі щось не підходить, іноді варто просто піти. Бо люди прекрасно знають, як поводитись. Вони знають, чого ти не хочеш і хочеш. Якщо вони цього не роблять, це не нерозуміння, це вибір. Коли ти сидиш і пояснюєш, як із тобою треба поводитись, ти несвідомо знижуєш свої стандарти. Ти ніби просиш про мінімум. Ти намагаєшся переконати того, хто вже показав тобі, ким він є. І замість того, щоб дозволити діям говорити, ти продовжуєш говорити словами. Але слова без дій порожні. І його слова, і твої. Хороший хлопець – це не той, хто красиво говорить, а той, чия поведінка стабільна, послідовна, чесна, навіть тоді, коли йому незручно. Справжня доброта не зникає, коли ти кажеш «ні». Справжня турбота не має умов. Справжній чоловік не змушує тебе сумніватись в реальності, не змушує відчувати провину за власні межі, не змушує дякувати за біль. Тому пам'ятай, найнебезпечніша пастка – це не очевидна жорстокість, це солодка ілюзія безпеки. Це хороший хлопець, який навчився виглядати добрим, щоб легше заволодіти твоєю довірою. І єдиний спосіб не стати частиною цієї гри – не намагатися її виграти, а вийти з неї, щойно інтуїція прошепоче, тут щось не так.
Бо справжня небезпека ніколи не виглядає як загроза. Вона виглядає як безпека, вона виглядає як людина, яка нарешті інша, нарешті не як усі, нарешті нормальна. Вона виглядає як полегшення після хаосу, як ковдра після холоду, як спокій після бурі. І саме тому вона така підступна, бо ти входиш у неї не зі страхом, а з надією. Аб'юзери рідко починають з насильства, вони починають із порятунку. Вони приходять у твоє життя, коли ти втомлена, розчарована, вразлива, і стають тим, хто нарешті бачить. Вони слухають, вони співчувають, вони погоджуються з усім, що ти кажеш. Вони підсилюють твої болі, ніби кажуть: так, тебе справді всі скривдили, але тепер ти в безпеці зі мною, і в цей момент ти не бачиш пастки, бо вона виглядає як прихисток. Проблема в тому, що справжня близькість розвивається повільно. Вона будується через час, через реальні ситуації, через конфлікти, через межі, через взаємну відповідальність. А хороший хлопець пропонує тобі ілюзію близькості одразу. Він ніби перескакує всі етапи. Так він же вже тебе знає, ви вже пов'язані, ви вже особливі. Але це не глибина, це гіперстимуляція, це не любов, це захоплення контролем. Коли ти потрапляєш у цей сценарій, ти починаєш плутати інтенсивність із близькістю, метелики з безпекою, захват із любов'ю. Ти відчуваєш сильні емоції і думаєш, що це знак. Але насправді це реакція нервової системи на нестабільність. Тіло відчуває загрозу, але розум називає це пристрастю. І тоді починається повільне стирання тебе. Не одразу, дуже поступово. Спершу це дрібні зауваження, легкі, легкі жарти, які трохи болять, коментарі, які ти, які ти ковтаєш. Ти думаєш, ну він просто втомлений, він не це мав на увазі. Ой, я, мабуть, перебільшую. Бо ж він такий добрий, <laughs> бо ж він був таким уважним, бо ж він зробив для тебе стільки, скільки, що конкретно він зробив, подумай про це. Ти починаєш виправдовувати, пояснювати, згладжувати, підлаштовуватися і непомітно для себе починаєш зменшуватися. Не різко, на півтону, на півкроку, на одне слово, на одну межу. Думаєш, що зберігаєш стосунки, але насправді віддаєш себе.
Саме тому так важливо пам'ятати: людина, яка справді добра, не змушує тебе сумніватися у власних відчуттях. Вона не карає тебе за межі, вона не вмикає холод, коли ти не згодна. Вона не робить любов умовною, вона не перетворює турботу на валюту. Справжній чоловік не потребує маски, йому не потрібно доводити, що він хороший. Це видно в тому, як він поводиться, коли ти втомлена, коли ти не згодна, коли ти кажеш «ні», коли тобі боляче, коли ти незручна. Його повага не зникає разом із твоєю поступливістю. І найважливіше, що ти маєш знати, ти не притягуєш аб'юзерів, тому що з тобою щось не так. Вони шукають світло, вони шукають глибину, вони шукають емпатію, вони шукають жінок, які здатні любити, бо саме ці якості найзручніше використати. Твоя доброта не є слабкістю, але без меж вона стає доступом до тебе. Тому справжня безпека – це не «він такий милий». Справжня безпека – це стабільність, це передбачуваність, це повага, яка не залежить від твого настрою, твоєї покірності чи твоєї зручності. Це людина, з якою ти не стискаєшся, з якою ти не боїшся бути собою, з якою тобі не потрібно доводити право на існування. І якщо щось усередині тебе, тебе шепоче, що тут не все чисто, не зраджуй цьому голосу. Бо інтуїція – це не страх, це пам'ять тіла, це досвід, який ще не вміє говорити словами, але вже знає правду. Хороший хлопець – це не той, хто змушує тебе почуватися обраною. Це той, поруч із ким ти можеш залишитися собою, без гри, без маски, без зменшення, без страху. І якщо тобі доводиться ставати меншою, тихішою, зручнішою, щоб утримати доброту, то це не доброта, це пастка, загорнута в усмішку.